Вітаємо! Для терору України Росія використовує різноманітне ракетне озброєння, серед якого і надзвукові ракети Х двадцять два «Буря». Її розробили в С Р С Р для ураження великих морських цілей, а тепер Росія бомбить ними міста та цивільні об'єкти України. Стартова маса ракети шість тонн, швидкість понад чотири тисячі кілометрів на годину. Ці ракети вражають ціль на відстані триста кілометрів і здатні нести до дев'ятисот шістдесяти кілограмів звичайної бойової частини або ядерну боєголовку. Довжина ракети одинадцять цілих шість десятих метра, діаметр дев'яносто чотири сантиметри. Х двадцять два має похибку на кілька кілометрів, маючи велику руйнівну силу, спричиняє масштабні руйнування та чисельні жертви серед цивільних. Літак-носій Ту двадцять два М три запускає ракету з висоти десять кілометрів, а сама ракета летить на висоті одинадцять цілих п'ять десятих — дванадцять цілих п'ять десятих кілометра. Вартість ракети до п'ятисот тисяч доларів, але зараз у Росії їх не виготовляють, використовуючи старі радянські запаси.